Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Бахмуті тяжко очень, пишет человек оттуда, пише журналіст одноіменного телеграм-каналу Сергій Аусландер. Далі мовою оригіналу. Бои в центре города, но там ВСУ держатся. Хотя и вынуждены потихоньку пятиться, но отход пока незначительный и контролируемый. Местами контратакуют, на южном фасе все складывается хуже. Россияне вплотную подошли к Хромовому, пытаются перерезать дорогу на Часов Яр. Еще есть маршрут, но он через поля и по грунтовкам. Там все развезло, и туда тоже достает артиллерия, даже минометы. Идут крайне ожесточенные бои, все завалено трупами, но с потерями не считаются, лезут и лезут. По идее, наступает критический момент сражения, или надо вводить резервы, или отходить из города. Развить такой успех Орда все равно не сможет, нет резервов, распутится. Впрочем, посмотрим. Генштабу ВСУ виднее, а мы всего не знаем, и это хорошо. Очень надеюсь, что это часть какого-то грандиозного замысла. Багато західних видань та розвідників написали про те, що ЗСУ втратили контроль над залізницею. Проте це не так. Залізниця наша, українська військовий з Бахмута спростував, що війська РФ захопили залізницю в місті. Про це писав журналіст німецького видання Білд і стверджував, що російські сили нібито контролюють 75% міста. Командир підрозділу «Карпатська Січ» Тарас Деяк натомість сказав нам, що ЗСУ утримують близько 40% Бахмута. Проте ситуація дійсно важка. Прості військові кажуть, що місто просто стерте з лиця землі, обороняти там уже немає що, та надіються і моляться на те, що вище командування знає, що робить. Україна за наказом Зеленського вирішила захищати Бахмут, не зважаючи на похмурі попередження США ще в січні. І за кілька місяців після цього українські війська все ще утримують західну околицю міста у найтривалішій та найсмертоноснішій битві за всю війну. Оцінки США були похмурими вже в січні, згідно з секретними документами американської розвідки, витік яких нібито допустив Джек Тейшера. В оцінці з грифом «цілком таємно» попереджалося, що стійке просування Росії з листопада поставило під загрозу здатність України утримувати місто, і українські сили, ймовірно, опиняться під загрозою оточення, якщо вони не виведуть війська протягом наступного місяця, лютого. Однак попередження США здебільшого залишилися поза увагою. Київ вирішив утримувати Бахмут, стверджуючи, що це необхідно для підтримання національного морального духу і позбавлення Росії можливості хвалитися окупацією будь-яких територій. Україна заявила, що затягування боїв у Бахмуті послабило сили Росії, оскільки загинуло багато окупантів, особливо з групи «Вагнер». The Washington Post також поспілкувався з одним з українських командирів, які курують боротьбу за Бахмут, полковником Павлом Палицею. Він заявив, що його офіційно не інформували про ці американські розвіддані або рекомендації про те, як діяти в Бахмуті.
Палиця вважає, що українські військові змогли утримувати частину міста на кілька місяців довше, ніж прогнозувалося, завдяки поєднанню класичної міської війни та передової безпілотної розвідки, включно з глушінням сигналів. Він розповів, що після того, як російські війська прорвали периметр Бахмута, українські сили відійшли в житлові квартали, використовуючи дахи як височини і перетворюючи будинки на протитанкові позиції. У глибині міста обидві сторони стали значною мірою покладатися на розвідувальні безпілотники для цілевказання і глушилки, щоб заплутати навігаційні системи противника. За словами Палиці, окупанти дуже успішно використовують глушилки, і якщо у захисників немає очей у повітрі, то вони не можуть вразити російських загарбників артилерійським вогнем. Полковник зазначив, що розвідка дуже важлива, бо в Україні не так багато артилерійських снарядів, а отже, артилерійський вогонь має бути точним. Палиця також повідомив, що Україна також перейняла досвід російської тактики і маскує домашні точки безпілотників або координати, за якими можна визначити місце розташування підрозділу, що керує пристроєм. За його словами, якщо росіяни знайдуть українські безпілотники, то вони бачитимуть, що домашня точка безпілотника розташована десь в Австралії. Повідомляється, що Палиця прибув на свій пост у середині січня, і тоді оцінки, які він почув від оточуючих його офіцерів, повторювали песимізм Вашингтона. Усі були впевнені, що протримаються 2-3 тижні, але минуло кілька місяців, а ми все ще тут і намагаємося зробити все можливе, щоб утримати місто, сказав Палиця. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.